Друзі, вітаю вас! Сьогодні будемо з вами виконувати невелике 30-хвилинне тренування. Воно буде спрямовано на розслаблення спини і на розминку всього тіла в цілому. Ідеально вам підійде в якості щоденної зарядки, ранкової або вечірнього такого міні-тренування, аби зняти напруження з всього тіла і так добренько порухатися. Будемо починати з положення сидячи. Сідаємо на п'ятки. Вирівнюємося, голова, грудна клітка, таз у нас знаходяться на одній лінії. Руки випрямляємо перед собою, пальці, як промінчики, широко світять вперед, лікті трішечки пом'якшуйте, не робіть руки дуже жорсткими. Ми хочемо відчути, що наші руки зараз такі ніби трішки заокруглені і лопатки залишаються широкими. Виконуємо дуже простий рух. На вдих потягніться за руками вперед, ніби до чогось тягнетесь, а з видихом на себе. Знову вперед, видих на себе. І тут ми б хотіли відчути, як наші лопатки зараз ковзають по грудній клітці, і руки рухаються окремо від неї. Грудна клітка залишається на місці. Руки тягнуться вперед і на себе. І тепер давайте ще трішки додамо один рух, а невеличкий. Коли ми тягнемося за руками вперед, ми обертаємо долоні вниз, а потім одна на одну. Вниз, вдих, одна на одну, видих. При цьому плечі не рухаються вгору вниз, вони залишаються знизу. А лопатки ковзають по грудній клітці. І ще кілька разів. І залишаємо долоні дивитись одна на одну. Великий палець дивиться вгору. Ми робимо вдих і з видихом піднімаємо руку і ведемо її назад за голову. Опускаємо, робимо вдих і ведемо іншу руку за голову. Але ми ведемо її до того положення, поки ми можемо зберігати грудну клітку і таз на місці, щоб ми не пішли в прогин, аби наші ребра не розкривалися вперед. Відчуйте, це не так просто, до якого положення у вас почне доходити рука, перш ніж ви розкриєтеся вперед грудною кліткою. Вона не піде геть за голову назад, вона зупиниться раніше. Ще. Руки залишаємо широкими. Добре, тепер обома руками вдих і видих. Рухаємося за голову. Піднімаємо. Видих допоможе нам стабілізувати грудну клітку. Ми піднімаємо руки вгору, а ребра нижні направляємо ще більше до лобкової кістки в напрямку. Наша спина не рухається зараз, зверніть увагу, в округлення прогину.
Добре, тепер піднімаємо руки вгору, обертаємо долоні вперед і руками починаємо тягнутися широко в сторони, опускаємо вниз. Знову підйом, долоні вперед, руки тягнуться в сторони, опускаємо вниз. Обмальовуємо великі такі кола руками і при цьому теж зберігаємо лопатки широкими, щоб лопатки не надто сильно з'їхалися до центру, інакше в нас знову грудна клітка почне вперед більше випадати. А ми хочемо, щоб вона залишалася на місці, над тазом. І виконували зараз рух тільки руки, рухалися лопатки. Видихом опускаємо вниз. Руки ніби тягнуться в різні сторони. Ми розширяємо ключиці. І ще давайте два. Один. І зупиняємо руки на рівні плечей. Руки розкриті, долоні широкі. Ми округляємо спину, уявляємо, ніби зараз ми своєю спиною ніби розштовхуємо якусь кулю, знаходимося всередині неї і розштовхуємо своєю спиною. Округліть спину, відчуйте натяг по ній. А потім глибоко вдихаємо і вдихаємо так, щоб грудна клітка розширилась. З видихом знову звузилася, і ми ще розштовхуємо більше спину. Вдихаємо, руки в сторони рухаються. Грудна клітка в розширення і видих. Здуваємося ніби. Ще кілька разів. Вдих. Видих. Руки стають важчими. Останні два. І останній. Видих. Один. Добре. Опускаємо руки вниз, даємо їм трішки відпочити. Сідаємо рівно, нахиляємо голову вперед, назад. Опускаємо м'яко до плеча. Відчувайте, як змінюється натяг по шиї. По задній лінії, по передній і збоку. Обертаємо голову, ніби за плече хочемо подивитися назад. А тепер обертаємо, видовжуємо шию і обмальовуємо півколо від плеча до плеча. Ми хочемо, аби тут голова рухалась зараз окремо від плечей. Видовжуємо шию, робимо півколо і потім голову ніби ставимо на місце.
Угу, чудово. Тепер вперед виконуємо такий рух. Ми припіднімаємо трішки підборіддя, видовжуємо шию і ніби загрібаємо підборіддям щось до грудей. Кивочок вверх, видовжуємось вперед і підтягуємо. І в зворотньому напрямку опускаємо підборіддя сюди в ямочку і звідти винирюємо, витягуємося за носиком вверх, плечима тягнемось вниз. Добре. І подовжили шию, залишились так. Витягуємо ніжки. Витягніть їх вперед, трішки порухайте стопами, вони там залежалися. І ми сідаємо, підставте стопи трішки ближче до тазу, руки поставте позаду себе, так, щоб вам було зручно сидіти, тримати спину видовженою, так від попереку до голови. Добре, стоять стопи на невеличкій відстані одна від одної, майже разом. І ми розкриваємо одне коліно в бік, стопа перекочується на бік. Опускаємо стопу, розкриваємо інше коліно в бік. Рухаємося так ногами по черзі, стопа перекочується, стегно розкривається. І ми розкриваємо його до того положення, поки у вас таз не перекочується на якусь одну сторону. Тобто він залишається на місці, а ваше стегно рухається окремо від тазу. Відчуваємо розкриття легесеньке кульшового суглобу. Кілька разів ще. Вдих і видих розкриваємо. А тепер розкриваємо обидві ноги, вдих і видих. Стопи перекочуються на бік, коліна розкриваються. Відчуваємо таке м'яке розкриття суглобів кульшових, розслабляємо внутрішню поверхню стегон. Добре, і тепер ми будемо рухатися круговими рухами. Наші стопи стоять майже разом, ми розкриваємо коліна в сторони, і звідси ми робимо поштовх, ми піднімаємо таз, скеровуємо його вперед, тобто нам треба його підкрутити, і ми починаємо підніматися від п'ятки до носочка, скеровуємо куприк вперед, сідничні кістки і коліна, і тоді опускаємося тазом вниз, вихідне положення. Стопи на бік, коліна розкриваються, ми робимо поштовх, піднімаємо таз, підкручуємо його, перекочуємося по стопі, опускаємо її повністю, коліна закрили таз, вперед дивиться і опускаємось вниз. І рухаємося так по колу, вдих і Видихом. Коліна закриваємо, розкриваємось, перекочуємося по стопі, таз підкрутили і опускаємося вниз. І ще кілька разів вдих і видих. Два. Один. Добре. А тепер навпаки. Піднімаємо таз. Коліна стопи дивляться вперед. Звідси стопа на ребро, коліна розкриваються вбік, і ми опускаємося тазом вниз, коліна розкриті. Закриваємо положення, піднімаємо таз, розкриваємо стопа на бік, коліна в бік і опускаємося вниз. В зворотньому напрямку рухаємося теж круговими рухами. Відчуваємо, як м'яко зараз рухаються кульшові суглоби, розігріваються. Ще один. Добре, і опускаємося вниз. І тепер стопи відкладіть ще від тазу більше. Наші ноги зараз утворюють такий ромб. І ми сидимо. Починаємо зараз з округлення спини. Тазом падаємо назад. Округляємо спину, розширяємо її, розширте лопатки, округліть шию, відчуйте натяг по спині, вдихніть в неї, видихніть. І тепер ми починаємо витягуватися за маківкою вниз і вперед з округленою спиною. Ми ниряємо головою вниз, і коли ми вже нирнули, руками сильніше трішки підтягуємо себе до стоп і з цієї точки починаємо випрямлятися, видовжувати хребет. І за маківкою витягуємо себе нагору. І знову таз падає назад, округлена спина. Ниряємо вниз. В нижній точці подовжуємося, таз перекочується вперед, шия видовжується, і ми витягуємо себе за головою. Рухаємося такими хвилями. Вдих і видих. З положення в положення немов би перетікаємо. Відчуйте м'якість руху хребта, рух тазу. Ще кілька хвиль. М'яко і поступово, хребець за хребцем. Добре, давайте зупинимося тут знизу. Ось ми подовжили спину від куприка до маківки. Однією рукою тримаємося за стопи, іншу руку випрямляємо вперед і починаємо тягнутися за нею вперед і вгору. Обертаємо грудну клітку і скручуємося. Наші дві руки утворюють одну лінію, рука тягнеться вверх і вгору. І півколом опускаємося вниз. Робимо вдих.
І видихом скручуємося в інший бік. Нам треба обернути грудну клітку. Відчуйте рух своєї грудної клітки. Навколо своєї осі обертаємося. Ми б хотіли, аби під час скручування наш хребет був максимально подовженим. Задавайте натяг, ніби вас за руку хтось витягує вгору. Від куприка до маківки одна лінія проходить. Ще два. Видихаємо, зменшуємо об'єм нижніх ребер в скрутці. Ми хочемо, аби грудна клітка ніби звужувалася ще під час скручування. Добре, і опускаємося вниз, лягаємо. І звідси через округлену спину, хребець за хребцем від низу до верху, виростаємо наверх. Добре, тепер сідаємо, кладемо спереду ліву ногу, праву ховаємо назад. Ми сідаємо так, щоб наша голова, грудна клітка і таз були на одній лінії максимально, наскільки це можливо. Ставимо збоку від себе ліву руку, рука на рівні тазу, пальці широкі. Іншу руку розкриваємо вгору. З опорного плеча нам потрібно себе виштовхнути, не провалюємося в плечі. Ми робимо нахил вбік, призгинаємо опорну руку, лікоть дивиться на таз. Відштовхніться рукою від підлоги і відчуйте, як ваші праві ребра зараз розкрилися. Відчуйте натяг по правій стороні тіла. Тут ми вдихаємо в правий бік і видихом піднімаємося, переставляємо руку на іншу сторону. Робимо нахил. Знову переходимо в лівий бік. Призгинаємо лікоть, а долонь штовхає підлогу, вдих. Легенько відпружинюємо видих і в іншу сторону витягуємося. Продовжуємо так рухатися. Відчуваєте, як ваш корпус зараз рухається окремо від тазу. Ми як маятник розхитуємося зі сторони в сторону. Глибоко вдихаємо. Праві ребра, вони як віяло розкриваються на вдиху. Видих в іншу сторону, відчуваємо натяг, який починається від низу спини. Ще раз. Видих. Добре. І зараз ми ставимо ліву руку на підлогу, права над головою. Лікоть дивиться на таз. Обов'язково не назад, а на таз. Відштовхніться долонею від підлоги, розширте правий бік, зараз відчуйте по ньому натяг, а потім з видихом оберніть грудну клітку вниз. Відчуйте, як натяг змістився більше на задню частину, по спині. Вдих, обертаємося вгору, погляд під руку. Видих вниз. Коли обертаємось вниз, опорною рукою ще трішки сильніше відштовхуємося від підлоги.
Ми хочемо тут відчувати, як рухається грудна клітка, ротація її відбувається. А рука верхня, вона залишається на місці, ми її не опускаємо вниз. Ще раз. І видих, ми закриваємося, і праву долонь теж ставимо на підлогу. І округліть спину. Тут ще трішки сильніше, обома долонями штовхніть килимочок від себе, розширте лопатки. Вдихніть в спину, видихніть. І на вдих ми розгинаємо хребет і грудину вперед, ніби проштовхуємо, а за маківкою витягуємося вгору. З видихом знову поштовх долонями і спина в округлення. Вдих. Килимок ніби підтягуємо долонями до себе, розгинаємо хребет. І видих, округляємо. І ще кілька. Вдих, видих. Подовжуємо шию в розгинання. Видих. Добре. Піднімаємося. Тепер ліву руку поставте позаду себе, а праву тримаємо перед собою на рівні тазу. Піднімаємося на ліву руку і два коліна, і ми рукою ніби починаємо таз витягувати вперед і вгору. Ми його піднімаємо і підкручуємо. Піднімаємо, рука ніби витягує таз, і ми стараємося зараз розкрити більше суглоби, підкручуємо таз, відчуйте, що сідниці трішки напружилися. Опускаємося вниз, робимо вдих і з видихом знову витягуємо таз, підкручуємо, спрямовуємо сідничні кістки вперед, куприк. Опускаємося. Ще вдих і видихом витягуємо себе. Відчуйте натяг по всій передній лінії тіла, по грудях, по животу. Відчуйте, як суглоби розкриваються м'яко. І останній. Добре. Опускаємося вниз і змінюємо положення. Прокручуємо ніжки, кладемо праву спереду, ліва лягає ззаду. Сідаємо рівно. Голова, грудна клітка, таз на одній лінії. Праву руку ставимо від себе, ліву руку розкриваємо в сторону. Долонь широка, лікоть трішечки призігнутий, м'який, лопатки залишаються широкими. Робимо нахил в правий бік, призгинаємо правий лікоть і вдихніть зараз в ліві ребра, розширте їх. Видих, легенько відпружинюємо і переходимо на іншу сторону. Зверніть увагу, що плечі залишаються опущеними вниз. Руки м'які, призігнуті, але вони активні. Відштовхуємося ними від підлоги.
І верхньою рукою задаємо натяг. Наш корпус рухається як маятник відносно тазу. Відчуваємо приємний натяг по спині, по м'язах живота, по грудях. Зупиняємося з правого боку і починаємо обертати грудну клітку. Лікоть дивиться на таз. Обертаємося, відштовхуємося долонею від підлоги, розширяємо спину. І знову поворот грудною кліткою вверх. Вдих. І видихом вниз. Вдих, відчуваємо натяг по передній лінії тіла, видих по задній. Руку не опускаємо так вниз, вона не падає. Нам потрібно, аби оберталася грудна клітка. Добре, і доставляємо руку на підлогу, обома штовхаємо підлогу, округляємо спину, розширяємо її зараз по верхній частині. Вдихаємо в неї глибоко, видихаємо. І на вдих грудину проштовхуємо вперед, ключиці розширяємо, шию подовжуємо. Видихом округляємося. Килимочок ніби підтягуємо долонями до себе, розгинаємо хребет. І відштовхуємося, округляємо. М'яке розгинання і м'яке округлення робимо. Дуже плавно, аби вашому тілу зараз було приємно рухатися. І ще один. Чудово. Повертаємося вздовж килимка, ставимо долоні під плечі. Відносно долоней пальці в нас широко, як промінчики, світять в сторони. І ми килимок ніби злегка розтягуємо долонями вбік. Від цього у нас вага піде більше на зовнішній край, і лікті займуть правильне положення. Вони дивляться назад і трішки в діагональ. Далі. Потилиця, задні ребра і крижова кістка в нас ніби притримують стелю. Ми б хотіли зайняти таке положення, де в нас одна лінія проходить через голову, грудну клітку і таз. І звідси ми розгинаємо ноги, відставляємо їх назад, зберігаємо це подовження, таз підкручений, шия пряма. І призгинаємо ноги. Зробіть поштовх долонями І потягніться животом до стегон. Максимально зараз видовжуємо спину від пальчиків рук до куприка. Відчуйте натяг по спині, шия пряма, плечі притискаємо. І звідси ми призігнуті ноги починаємо опускати вниз в напрямку до підлоги, але зупиняємося над підлогою. Спина округлена, і звідси робиться поштовх від ніг, імпульс, ми їх розгинаємо і розкручуємося від попереку до голови, повертаємося в планку. Штовхаємо таз вгору, робимо вдих і з видихом знову починаємо колінами опускатися вниз в напрямку до підлоги, спина округлена, і імпульсом від ніг розкручуємося в планку. Штовхаємо таз вгору, призгинаємо коліна, живіт до стегон. Коліна рухаються вниз, а ми штовхаємо себе вперед округленою спиною і попереком, грудним відділом, головою по черзі розкручуємось. Тобто рух відбувається послідовно. Призгинаємо ноги, поштовх вперед, імпульс від ніг, голова в кінці. І виходимо знову в трикутник. Ще кілька разів з'єднуємо ці рухи плавніше, ми ніби хвилею рухаємося вперед видихом. Вдихаємо в верхній точці і з видихом розкручуємося. Ще кілька разів. Зупиняємося вчасно, відчуйте положення планки. Аби живіт не провалився чи голова. Останній раз. Добре. І виштовхніть таз вгору, підійдіть, тобто руками або ногами ближче. Ляжте корпусом зараз на призігнуті ноги і дозвольте повністю розслабитися зараз тілу, його верхній частині. Розслабте кисті, порухайте пальчиками. Розслабте повністю шию, виконайте кілька рухів головою, так зі сторони в сторону, перевірте, чи вона розслаблена, плечі розслаблені. Глибоко дихаємо, коліна пом'якште. Дозвольте собі зараз просто розслаблено звисати вниз. І ми почнемо підніматися через округлену спину і будемо робити це дуже послідовно і повільно. Отже, наше тіло важке. Відчуйте важкість рук, спини, голови. Ми починаємо першим повертати таз у вертикальне положення. Верх тіла розслаблений. Повільно рухається таз. І відчуваємо, як за тазом починає рухатися хребет. Спершу починає розкручуватися поперек, а верхня частина тіла округлена. Поперек, і за попереком починає хребет за хребцем розкручуватися грудний відділ.
Грудний відділ, а потім плечі, шия. І в кінці вже ж підніметься голова. І на цьому ми завершуємо наше невеличке тренування. Я дуже сподіваюся, що воно було для вас корисним і приємним. Я буду вдячна вам за зворотній зв'язок і буду рада знімати для вас ще такі тренування. Я бажаю вам всім гарного дня і до наступної зустрічі. Па-па!